Добрий день, мої слухачі! Сьогодні дуже цікава історія, яку, я впевнена, знають і ваші мами, і тата, і бабусі, і дідусі. Ця історія про маленького мамонтенятка, який шукав свою маму. А написала цю історію письменниця Діна Непомнящая. І ілюстрації намалював ілюстратор В'ячеслав Назарук. А читати і навіть співати буду я, пані Наталя. Тож слухайте і допомагайте. Історія «Мама для мамонтеняти». Сталося це на березі далекого і холодного льодовитого океану. Якось сердиті хвилі розбили велику крижану скелю. Пригріло сонечко, і крига почала повільно-повільно танути. Під кригою було замерзле мамонтеня. Воно відігрілося на сонечку і ожило. «Мамо!» – покликала мамонтеня, але йому ніхто не відповів. Воно почекало трохи, а потім пішло шукати маму. Довго йшло мамонтеня, іноді воно зупинялося і гукало маму, а мами ніде не було. Мамонтеня втомилося і зголодніло. «Хто ти?» – почуло воно чийсь голос. Це був північний олень. Мамонтеня ніколи не бачило його раніше і злякалося. «Я шукаю маму», – сказало воно. «Так ти ж дитина», – здивувався північний олень. «Дитина», – сказала мамонтеня. «Я спав, потім прокинувся, а мами немає». І воно зітхнуло. «Я ніколи не бачив твоєї мами», – сказав олень. «Може, її знає дядечко Морж?» Дядечко Морж дуже здивувався, побачивши мамонтеня. «Хто ти такий?» – запитав він. «Я дитина», – сказала мамонтеня. «Я спав, а потім прокинувся, а мами немає». «Як звуть твою маму?» «Мама», – сказала мамонтеня. Дядечко Морж згадав, що колись давно, коли на півночі було тепло, тут жили величезні звірі, схожі на мамонтеня.
Угу. Але вони пішли до Африки, коли настали великі холоди. Я теж хочу до Африки, сказала мамонтеня. Я хочу знайти свою маму. А ти не побоїшся? Запитали його морж і північний олень. Не побоюся, сказала мамонтеня. Тоді морж підігнав до берега велику крижину, олень приніс трави на дорогу, і мамонтеня поплила в Африку до мами. В блакитному морі до рідної землі пливу я на білім своїм кораблі, на білім своїм кораблі, на білім своїм кораблі. Мене не лякають ні хвилі, ні вітер, пливу до єдиної мами на світі, пливу я крізь хвилі і вітер, до кращої мами на світі. Пливу я крізь хвилі і вітер, до кращої мами на світі. Скоріш до землі я дістатись хочу. Я тут, я приїхав, я їй закричу, я мамі своїй закричу, я мамі своїй закричу. Хай мама почує, хай мама прийде, хай мама мене неодмінно знайде. А так не буває на світі, щоб були загублені діти, аж так не буває на світі, щоб були загублені діти. І раптом крижина під мамонтенятком підтанула і розламалася. Мамо! Закричало воно. І тут з'явилися дельфіни. Вони підхопили мамонтеня на спини і помчали до землі. Дельфіни викинули мамонтеня на пісок і попливли. Мамонтеня відкрила очі. Це була Африка. Перед ним був олень, але зовсім інший. Ти хто такий? Запитала його мамонтеня. Я олень з Африки, відповів африканський олень. А ти хто? Не знаю, сказала мамонтеня. Я шукаю маму. Дядечко Морж сказав, що вона тут. Я не бачив тут твоєї мами, сказав африканський олень. Можливо, мудрий какаду її знає. Він живе на світі дуже давно. І олень покликав какаду. Какаду дуже здивувався, побачивши мамонтеня, і сказав, що вперше бачить такого звіра.
І вони з оленем стали думати, де шукати маму цього дивного малюка. А я знаю, де його мама. Раптом почули вони чийсь голос і побачили мавпочку. В руці у мавпочки був банан. Лови! Крикнула вона мамонтеняті. Мамонтеня зловила банан хоботом, і тут всі закричали: та це ж слоненя, тільки волохате. Тож, виходить, я слоненя, зраділа мамонтеня. Отже моя мама тут, і ви її знаєте. Звичайно, її звуть Велика Слониха, закричали звіри, і вони пішли до великої слонихи. Скоро настала ніч, і зійшов місяць, але вони все йшли та йшли. І нарешті прийшли на галявину. Там уся залита місячним сяйвом стояла слониха. Вона спала. Мамо! Закричала мамонтеня. Слониха довго дивилася на малюка, а потім сказала: Хто це? Це ж я, сказала мамонтеня. Я тебе так довго шукав, а ти мене не впізнала. І воно заплакало. Ти що, слоненятка не впізнаєш? Закричали олень, мавпочка й какаду. Подивись, у нього хобот і вуха, як у тебе, тільки він у шубі, тому що з півночі. Тихіше, сказала велика слониха і підійшла до мамонтеняти. Вона уважно подивилася на нього і сказала: Не плач. Насправді ти не слоненя, ти мамонтеня, але все ж таки ти мій син. Я нічого не розумію, сказала мамонтеня. Чому я твій син, якщо я не слоненя? Тому що у далеку давнину, коли настали великі холоди, мамонти прийшли з півночі до Африки і стали слонами. Отже я слоненя, яке жило у далеку давнину, зраділа мамонтеня. Ура! Нарешті воно знайшлося, закричали звіри. На зміну африканській ночі прийшов ранок. Коли звірі поверталися назад, мавпочка запитала: Як ви гадаєте, це правда, що мамонти стали слонами?
Не знаю, сказав африканський олень. А мудрий какаду сказав: яке це має значення? Воно знайшло маму, і це головне.